Здорово всім, з вами DeadSigma. У минулому відео, яке я прикріплю десь тут або в описі, ми поговорили про 4 сезони, які нам дає плагін RealisticSeasons, та про їх основні характеристики. У цьому ж відео ми поговоримо про ще один важливий та атмосферний аспект даного плагіну, і це буде температурна система. У плагін вбудована одна з найсучасніших температурних систем, яка коли-небудь була створена для цієї гри. Вона розроблена так, щоб не надто сильно впливати на ігровий процес, тому не дратує і має достатньо налаштувань, щоб робити її дуже гнучкою. Дуже багато речей змінюють температуру гравців: це сезон, біом, броня, погода, час, вода, їжа, висота, спринт, блоки або предмети та багато іншого. Про це ми поговоримо згодом. За замовчуванням температура перераховується кожні 2 секунди. Хочу повідомити заздалегідь, що у даному відео всі градуси та вся шкала градусів у нас буде за Цельсієм, тому що ми так звикли, але в самому плагіні можна змінити, припустимо, до Фаренгейтів. Це зроблено для тих країн, у яких більше звикли до роботи з фаренгейтами. До речі, якщо хочеш відчути реальні пори року Minecraft на собі, то заходь на наш сервер, де вже встановлений плагін RealisticSeasons. У нас на сервері, вже як і у всьому світі, почалась зима та прийшли морози. Тому дане відео буде особливо корисне, щоб знати, як не замерзнути холодними зимніми ночами. Тому, якщо бажаєш урізноманітнити свою гру справжньою зимовою атмосферою, то ласкаво просимо. А поки що ми йдемо далі. Гравців буде покарано за погану температуру. Ефекти будуть починатися з мінус 10 градусів за Цельсієм та з плюс 50 градусів за Цельсієм за замовчуванням. Ефекти включають голод, уповільнення, замерзання з пошкодженням, відключення зцілення та опіки. Про все це ми теж поговоримо згодом. Деякі ефекти лише візуальні, наприклад, гравець починає пітніти, коли його температура перевищує 40 градусів, або дихання гравця стає видимим, якщо температура повітря нижче нуля. Всю температурну систему можна вимкнути, якщо ви вважаєте, що вона не підходить для вашого серверу. Також температуру можна увімкнути в нижньому світі та Енді. Система температури працює так само, як і у верхньому світі, за винятком того, що вона пропускає модифікатори сезону, біома, погоди, часу та висоти. Але, якщо чесно, End і Nether два доволі атмосферних світи, в яких можна було б зробити щось цікаве в плані температур. Тому, сподіваюсь, в майбутніх оновленнях плагін це виправить. Модифікатор температури – це те, що змінює температуру гравця. Кожен світ має базову температуру, яка залежить від пори року, і всі модифікатори сумуються з нею. Результатом базової температури та всіх модифікаторів разом є температура, яку бачитиме гравець. До речі, значок вашої температури буде знаходитись ось тут, прямо над шкалою вашого голоду. Перший модифікатор, а точніше, це не зовсім модифікатор, а те, з чого це все буде формуватись, це базова температура.
Кожен світ має випадково згенеровану базову температуру. Ця температура визначається випадковим чином щодня та залежить від поточного сезону. Всі ці температури можна змінити в конфігурації, та ця температура поки що не враховує впливи біомів. Прикріплюю табличку з базовими максимальними та мінімальними температурними діапазонами для кожного сезону. Ставимо на паузу та ознайомлюємось. Наступний модифікатор – це поточна погода. Як не дивно, вона також впливає на нашу температуру. Хоча, в принципі, це логічно, але я думаю, тут слід зазначити, що модифікатор – це не та температура, яка замінює поточну, яка у вас є зараз на даний момент. Модифікатор – це температура, яку потрібно додавати або віднімати від поточної, в залежності від модифікатора. Ось, до прикладу, у нас температура 35 градусів. І сталося так, що пішов дощ або сніг. У модифікаторах написано, що дощ або сніг дає мінус 4 градуси. Це не означає, що наша дана температура поточна, яка у нас зараз 35, стане мінус 4. Це означає, що від цих 35 потрібно відняти 4 градуси. 35 мінус 4 – це 31. Тому якщо піде дощ або сніг, то спрацює модифікатор і наша температура стане 31. В принципі, як я вже казав, це логічно, але на всякий випадок проговорити варто було б. Модифікатор часу теж присутній, а точніше це буде день та ніч. Ви помітите, що ночі трохи холодніші, а дні трохи тепліші. Модифікатор часу поступово змінюється від приблизно мінус 5 до плюс 3. Наступний модифікатор – це біоми, які відіграють велику роль у розрахунку температури. Усі значення можна змінити в конфігурації біома, та ось вам список модифікаторів за замовчуванням для всіх біомів. Наступний модифікатор – це висота. У всі пори року, окрім зими, температура буде знижуватись на 0,08 кожен блок вище Y64. Температура взимку залишається незмінною вище Y64 і натомість підвищується на 0,2 кожен блок нижче 64-ї висоти. Коротше кажучи, у всі пори року, окрім зими, чим вище ви будете лізти в гори, тим вам буде холодніше. І навпаки, коли взимку холодно всюди, чим більше та глибше ви будете закопуватись вниз під землю, тим вам буде тепліше. Далі у нас ідуть такі модифікатори, як вода та пухкий сніг. Перебування у воді або пухкому снігу суттєво впливає на температуру гравця. Стрибки у воду без захисту взимку можуть бути смертельними. Модифікатор також залишається чинним протягом короткого часу після того, як гравець вийшов з води, оскільки гравець все ще мокрий. Модифікатор збільшується на 1 градус кожні 2 секунди після того, як гравець вийшов з води, доки модифікатор знову не досягне нуля. Модифікатор точно такий самий для пухкого снігу. До речі, спринт також є модифікатором і додає максимум плюс 5 до температури гравця. Дуже гарний спосіб швидко зігрітись. А особливо взимку, коли довелось трохи поплавати і треба швидко зігрітись після того, як виліз з води. Далі у нас ідуть блокові ефекти, і блоки в радіусі до 16 блоків можуть мати будь-який температурний вплив на гравця.
Дальність та модифікатор кожного блоку можна налаштувати. Гравець повинен бачити блок, щоб модифікатор був застосований, а фактичний модифікатор змінюється залежно від відстані до блоку. Тільки стоячи безпосередньо поруч із блоком, можна застосувати повний модифікатор, зазначений у файлі конфігурації. Тобто, щоб наша температура була в нормі, нам досить знаходитись поряд з блоком або предметом, який нам дає тепло, або навпаки охолоджує нас. Ось, наприклад, як я зігріваюсь, стоячи біля лави. Але тут є деяка хитрість або фіча, не знаю, називайте це як хочете. Нам не обов'язково знаходитись біля встановленого блоку чи предмета, щоб отримати від нього ефект. Ми також можемо отримувати ефекти, просто тримаючи блок в руці, або навіть перекласти його в іншу ліву руку, а правою, припустимо, копати кайлом, або ось як я на відео добувати землю лопатою. І ефект від блоку в лівій руці також буде діяти, але приблизно в половину менше, ніж якби цей блок або предмет стояв біля вас. Також деякі предмети та блоки будуть давати вам ефекти під водою. До прикладу, лампа під водою теж буде зігрівати, а ось багаття вже ні, ну бо з логічної точки зору, як воно буде зігрівати під водою, якщо воно не може там горіти. Хоча з логічної точки зору і лампа під водою гріти не буде, але це Майнкрафт. Потрібно просто це прийняти і все. Також плагін дозволяє робити якісь кастомні предмети модифікаторами або предмети, які вже є в грі, але модифікаторами не являються за замовчуванням. Так ось, наприклад, стержень іфриту, який не є модифікатором за замовчуванням, я додав у модифікатори. І в моєму розумінні він повинен бути дуже гарячим, адже добувається з вогняного іфриту. Я зробив йому модифікатор аж плюс 40, щоб мій персонаж буквально закипав від тримання даного предмету. Бачимо, що мій персонаж дуже стрімко набирає температуру і дуже швидко починає пітніти. Тому кастомним предметам в даному плагіні я кажу однозначно так. Ще один модифікатор – це наша броня. Вона також чудово захищає від холоду, але так само може спричинити перегрів влітку. Єдиним винятком є шкіряна броня, тому що якщо ваша температура перевищує 25 градусів, то модифікатор вже не діє. Іншими словами, шкіряна броня саме універсальна, тому що взимку вона не дасть вам замерзнути, а влітку вона ніяк не змусить вас перегріватись. І далі у нас йде їжа. Наразі у плагіна є два ефекти їжі. Перший – це якщо ваша температура вище 25, а інший якщо нижче. Про те, що повна шкала голоду дає вам плюс 5 до вашої температури, це ми вже знаємо, я про це вже говорив раніше. Але тоді я забув сказати, що вона дає плюс 5 тільки тоді, коли ваша поточна температура нижче 25 градусів.
І другий ефект їжі – це коли ваша температура перевищує 25 градусів, звичайна пляшка води може знизити її на мінус 10 на цілих 5 хвилин. Після того, як ви вип'єте склянку з водою, біля нашого показчика температури з'явиться ось така іконка тієї самої склянки, яку ми тільки що випили, і вона буде нам сигналізувати про те, що на даний момент на нас діє модифікатор тієї самої склянки води. До речі, якщо у вас немає звичайної склянки води, а є якесь зілля, як припустимо, ось зараз у мене зілля вогнестійкості, то можна випити зілля, воно буде працювати так само, як і звичайна склянка води. Що у склянки води, що у якого-небудь зілля, тривалість даного ефекту буде 5 хвилин. Нюансом даного модифікатора є те, що він не стакається. Якщо ви випили одну баночку, то по закінченню даного ефекта вам потрібно буде випити іще одну. Не можна зробити так, що ви вип'єте одразу 3 баночки чи 4, і даний ефект буде висіти на вас 15-20 хвилин. Ні, він не стакається. Тому потрібно буде слідкувати за даною іконкою і вчасно пити воду, якщо вам це потрібно. І знову ж таки, за замовчуванням воно не стакається. Але якщо покопатися в налаштуваннях, я думаю, це все можна змінити. За небезпечну температуру гравці будуть покарані, також їх можна за бажанням винагородити за хорошу температуру. Усі ці ефекти завжди можна змінити в конфігурації, і ось табличка з цими самими ефектами. При температурі нижче мінус 10 у нас з'явиться відповідне повідомлення в чаті, яке також можна змінювати, і датчик температур змінить колір на бірюзовий. За температуру нижче мінус 10 ми отримуємо дебаф голод. Наступна наша гранична температура – це нижче мінус 15 градусів, за яку ми отримуємо дебаф сповільнення, а також ось такий візуальний ефект по краям екрану. Остання гранична температура – це нижче мінус 20 градусів. Перетнувши її, ми отримуємо ефект замороження та будемо втрачати кожні 2 секунди по одному ХП, доки не зігріємось вище мінус 20. По плюсовій температурі перше наше граничне число – це плюс 50 градусів. Перетнувши плюс 50, ми втрачаємо зцілення від нашої шкали голоду. Ми бачимо, що наша шкала голоду повна, але ми не зцілюємося, тому що дана температура просто-напросто не дає нам це зробити. Перетнувши температуру у плюс 60 градусів, ми отримуємо дебаф сповільнення. А також, перетнувши температуру у плюс 65, ми отримуємо такий ефект, як горіння. Також гравця за бажанням можна винагородити, якщо його температура знаходиться в межах якоїсь, яка потрібна для бафу. Конкретно на відео я зробив собі баф на стрибучість, якщо моя температура в межах від плюс 15 до плюс 30. У мене на показчику температура приблизно плюс 26, а також сам показчик змінив свій колір на рожевий, що сигналізує нам про те, що Зараз на нас діє баф. Ось такий у нас з вами вийшов пізнавальний ролик, чи то краще сказати міні-гайд по температурам плагіна Realistic Seasons. Кому сподобалось та було корисно, ставте лайки та підписуйтесь, та не забувайте завітати на наш сервер. Тому кажу вам до зустрічі та побачимось!